А зараз усім відомі та улюблені бджоли. Це справжні супермени серед комах. Вони забезпечені унікальною навігаційною системою, яка дозволяє їм орієнтуватися у просторі із вражаючою точністю. Їх зорові здібності обмежені, але для пошуку потрібного шляху природа наділила бджіл умінням орієнтуватися за сонцем, відчувати електромагнітне поле Землі і запам'ятовувати візуальні об'єкти. А ще бджоли – істоти соціальні. Вони вміють спілкуватися одна з іншою за допомогою так званого виляючого танцю, змінюючи положення тіла щодо сонця. Вони повідомляють своїм родичам про джерела їжі і напрямку руху. В останні роки популяція бджіл на Землі стрімко знижується, що може спричинити небезпечне руйнування глобальної екосистеми. Цінність, яку ці комахи представляють для людини, полягає не тільки в їх медоносній функції, а й здатності запилювати квіти, літаючи з рослини на рослину. Таким способом бджоли сприяють розмноженню приблизно 80% рослин у світі, які, в свою чергу, складають третину раціону населення Землі.
Палочники – це тропічні комахи, яких у світі налічується понад 3000 видів. Безсумнівно, це одна з надзвичайних комах на планеті. Форми її тіла дозволяють маскуватися під гілки і листя дерев. Палочники покриті великими колючими шипами, які служать одночасно і камуфляжем, і захисним обладунком. Зазвичай довжина палочника досягає 32 см, але одного разу був виявлений в Китаї рекордсмен довжиною 62 см. Палочники зустрічаються як в Америці, Австралії, так і в Україні. Більшу частину свого часу ця комаха проводить, намагаючись ідеально гармоніювати з навколишнім середовищем. Але якщо вона відчуває загрозу, то тут же встає на дибки і виставляє свої передні кінцівки. Цікаво, що при цьому палочник випускає спеціальну хімічну речовину, призначену для відлякування хижаків. Людина сприймає цей запах як аромат арахісового масла.
Скорпіонова муха. Цих комах можна знайти по всьому світі. Вони живуть на землі вже дуже довго, починаючи з епохи мезозою. Незважаючи на те, що ця комаха більше схожа на результат генетичного експерименту із схрещування скорпіона та оси, жало насправді ніщо інакше, як геніталії мухи. Завдяки цій особливості комахи виглядають дуже дивно. Вважається, що скорпіонові мухи були прабатьками більшості існуючих у сучасному світі метеликів.